Як доповідав сам Кропотов так московському молдавському господарю про те, що свої завдання ми виконали, але значної шкоди населенню ми не нанесли. І саме цей корпус виступав через територію сучасного міста Хотина. І згодом вже в тисяча сімсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли Хотином володіли турки, вони, проводячи перепис населення, у своєму дефтерії згадували про те, що територія Хотинщини значно спустіла внаслідок вторгнення військ шведів, московитів і військ польських київського воєводи Юзефа Потоцького.
Війна, яка тривала з тисяча сімсот десятого по тисяча сімсот тринадцятий рік. Для Росії на той момент вона закінчилася повною невдачею. Більше того, Росія була навіть змушена віддати деякі захоплені у Османської імперії території, зокрема Азов. І ну, наслідком, це все був наслідок, до речі, от того відомого походу, прутського походу Петра Першого, на підсумку якого, до речі, сам цар чуть не потрапив до турецького полону.